Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні субота, 20 квітня, і біжу на барахолку на Почайну. У нас дуже похолодало, все цвіте, але декілька градусів тепла всього. Мені пригадався той анекдот, коли африканського студента, який навчався в Києві і повернувся додому, батьки питають: розкажи, що ж там, як там, ти зиму бачив? А він каже: ота зима, коли з зеленими листочками травою, ще терпима, а коли вже зі снігом, то капець. Так і в нас зараз зима з зеленими листочками і травою. Перепрошую за цей відступ. Біжимо на барахолку.
Оце така річ із серії, що б то воно значило. Я думала, що щось для якоїсь бутилки чи що. А це, виявляється, цукорниця. Дивіться, оце тут така манюсінька ложечка. Вона була позолочена. Так, ось ціна.
Я би не став. Ні, серйозно. 100%. Два режима і подсвітка.
Вон яка пастет сидить. Чашечка вербілки.
Ні, поставити там.
А яких років тут вони? Яких років? Чи вони всі різні?
Где-то с начала века и до 30-х годов.
А яка ціна?
От 20 до 120.
Від 20 до 120 гривень.
Там есть много со спецгашением.
А вони якось по тематиці розкладені чи ні? Ні, отак просто всі.
Ні, просто. Я их уже забыл.
Боже, ну то це ж можна тут, це треба окремий огляд, то так прийти, сісти і ритись у вас тут.
Я их вот первый раз вытащил. И то забыл, оставил в машине. А человек просто говорит: слушай, у тебя открытки есть? Я говорю:
<laughs> Виявляється, так?
Да.
А щось таке, якісь, а ну я зараз пошукаю. Воно все наче, ну, міста, да?
Да.
Тільки така тематика.
Мгм. Не, вообще есть еще юмор, девушки, там, женщины.
От мені <laughs> якісь парочки цікаві.
Да, но их здесь нет. Ну, спецгашение.
Ну, я ж кажу, ну це можна сидіти тут і ритись.
Много спецгашения.
30-й год. Париж хороший был. Начало века.
Ой, а де Париж? Мені треба знайти Париж зараз. Вже замерзла сидіть, але ось Париж, старий. Берлін. І це Берлін. І це Берлін. І ось Берлін. Ще довоєнні листівочки. Париж. Ось Париж.
С.
А це Ялта. Ялта. Дрезден ще до війни, до того, як він був знищений. Дуже цікаво. Тут можна сидіти. Я ж кажу, я вже просто змерзла. Ось дивіться, який чехол.
Ни школах, ничего.
Щось написано. Так. А тепер, якщо відкриваємо, що там всередині? І скільки це коштує?
3. 3000.
3000. І це воно все-все-все там. А який замочок тут на
902 год.
1902 рік. І ось отак, щоб відкрити, оце треба витягнути замочок, бачите? Яка готувальня. Да, така річ. Пережила стільки.
Для ресниц.
О, це вони якого?
58 год.
15, який?
58-й. Еще что?
Боже, завод металофурнітури, а взагалі в Радянському Союзі таке робили?
Я, это ж радянский.
Я розумію, просто що то ж не до краси було, треба ж було робити ракети і супутники.
Я и танки. 800.
Дивіться, який пристрій. І скільки він коштує?
Еще есть 400.
400 гривень.
Но он в идеале.
Это набор? А 5 рюмок или 6?
А?
5 рюмок.
5.
Сколько вам?
Полторы.
Я шестую делю.
Ну.
Японські тарілочки. Дуже гарні, красиві. Ось великі, маленькі.
А сколько
50 гривень.
2000 гривень цей набір.
Самый
Барбарис.
барбарис?
Вже в нас знов почалась тривога. Тривога, сирена. Ви, бачите реакцію? Ми вже звикли до всього. А 50-й, ви кажете, які? Оці крайні?
Ось.
А, оця, да? І це.
Там і клеймо стоїть.
І скільки ця коштує?
7 тисяч.
Я тихенько, тихенько.
Там клеймо є.
7 тисяч ця. А оці по чому?
Всі по 3.
Васильківський півничок по 3 тисячі. Ну, гарні. А вони всі різні, да? Можна?
Ні, це дві одинакові з зозулями, з листочками.
Ага. Тоді не буду чіпати.
Зозулі одинакові.
Оці такі гарні, маленька і більшенька. А ці по чому?
Ці по 200. Це теж 200.
По 200 гривень. А це ж, мабуть, попільнички?
Ну, щось таке, мабуть.
Да. А ці по чому?
Ці по 250.
250 гривень.
Що такого ні в кого немає.
Ой, а що це таке? Це...
На стінку, типа, для краси чи для щось таке. Така жабка.
Ні, так як, да, ну, да, жаба щось. І скільки вона коштує?
Не знаю.
Ще...
По ціні ще я нічого не знайшов. Навіть дивитися, чи в каталозі воно взагалі є, чи немає.
Угу.
Ну, те, що це Васильков, це однозначно.
Угу. Дякую. Кава, такі малесенькі. А скільки цей набір коштує? Шість таких розеточок є. Чи для варення, чи для соусу такий набір. Рельєф такий гарний, красивий. Ой, яка вітрина. І лялечка на велосипеді. Пан Ярослав знову привіз брошки. Оця 600 гривень. Стою, облизуюсь.
Вони так блищать, аж очі вбирають всі. Дивіться, яка книга, яке видання Котляревський Енеїда. З малюнками.
40 гривен.
Не можу відкрити.
Смотрите, может, если кто подберет, и там всякие.
61 рік, Харківське книжне издательство. Дивіться, які малюнки.
Это тоже там что-то такое с медициной все, кстати, связано практически. Вот те вот две природные выпадки, вот эти, и вот это тоже медицинского плана. Спасибо.
От мені цікаво, дивлюсь, що це Енеїда російською мовою. Це ж хто ж це її перекладав?
Наверное, Союз писателей СССР во главе с Никитой Михалковым.
Так, а ну, Котляревський, так, коректор.
Ну, с отцом.
Нема перекладача. Нема. Мабуть, усією редакційною колегією перекладали.
Да.
Еней был молодец задорный, детина хоть куда казак.
<laughs>
Це спортили. Спортили. О, яка україночка. 150 гривень написано. Вон ще й цінник зберігся. Знову тривога. Не пройшло і 2 години, тільки закінчилась, знову нова. Дивіться, яка манюнічка. Бірочка. Блищить на сонці, так відливає опалове скло. Вона маленька, вон там ціна 300 гривень. Ой, як виблискує, переливається.
Что, одевается и завязывается, да и все.
650 статуетка, що перша книжка. Ой, які гарні, важкі, скляні. Застібочка яка гарна. Боже, це в дні моєї молодості можна було душу продати за таке намисто. Оце гарненька така вазочка. Фаянс. Дульова. Тоненькі-тоненькі. Легкі такі невагомі чашечки по 200 гривень пара. Чайничок такий гарний. А оці, що це таке у вас малесеньке?
Цей набор 200 гривень, вінтажний Китай.
Та крихітки. Гарні.
Ота, можна говорити?
Да-да-да-да. Клеймо старе Довбуш. Горох такий червоний, 800 гривень. Сервіс. Київська чайниця, 150 гривень. Зараз подивимося ближче. А ось дивіться, якийсь підсовничок коростень. Яка форма? Кришечка. Скільки ви казали, це?
За 80.
80 гривень. Он ручечки які. І така кришечка, як грибочок. А чайниця 150 ця. А цей
МКЗ 1000 гривень.
1000 гривень.
Такі красиві ложечки, така цікава форма.
Класний набор, сохран шикарний.
А от це мільхіор чи да?
Да, це мільхіор, да.
Бо просто що нема, от написано 2,30, ну.
Давайте так, я їх і не виробляв, я не буду казати.
Угу.
Ну, я ну, із свого опыта
Угу.
по качеству, там, да, і, ну, і це мільхіори.
Ну да, вони важкі, вони, да, угу, да, гарні.
Ну, я думаю, що не буду вас точно, ну, якщо це ну, легке щось таке, то це мільхіор.
Угу. А оце таке, що розкажи.
Це теж мільхіор, дивіться, я одну трошки потер, одну. І вона, і все одно вона в кіоскі дуже велика влага була і всю зиму.
Угу. Угу.
І вот это за зиму так произошло. Красивый набор тоже.
А цей скільки коштує?
Ну, за 200 за состояние. Але я, якщо що, я буду його чистити і буде дорожче.
Угу. Ну да.
Всередині, я думаю, як.
Всередині вони повинні ж бути, да, отам вони, як воно називається, лужене. Щоб, да.
Ну, да, щоб.
Угу.
І тут що прикольно, дивіться, клеймо є.
Угу.
Тула. Тобто це тульський самовар, по суті.
Угу.
Справжній. Ну, мало ли комусь зацікавить.
Да, 600 гривень, да?
Ну, от оці 1300.
Угу. В гарному стані такий, да.
Трошки поторгую.
Цена, казалось бы, хорошая. Но вот женщина не смогла устоять.
Ну, це теж красень такий кабанчик.
Да. Мне кабанчик нравится тоже.
Кабанчик, да, такий 1000 гривень, дуже гарний. О, який. І рибка оця 1000 гривень. Теж цікава така, зверху таке скло. Павутинка така молочна.
Все, закінчується сьогодні моя барахолка. Сьогодні в мене зовсім мало покупочок. Ну, що є, те є, вам покажу вдома.
Любі мої глядачі, покажу вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Сьогодні було мало продавців, знахідок в мене небагато. Ну, що знайшла, те покажу. І ще ось хочу вам показати, що минулого разу я придбала цю книжечку і вам її показувала.
Один екземпляр лишила собі, один пані замовляла, зразу забрала. І дуже багато хто з вас пише, звертається, хочуть придбати таку книжечку. Я зробила декілька ксерокопій. Якщо кому цікаво, я можу їх класти, ці ксерокопії, в посилочки ваші з покупочками. Будь ласка, якщо вам таке треба, то пишіть мені, і я вкладу в посилочку оцю копію книжечки. Зразу кажу, окремо відправляти не буду. Це, зрозумійте мене правильно, робити, ходити ті копії, носити на пошту, ну, незручно. Єдине, що обіцяю вам, обов'язково зроблю огляд книжечки, прочитаю все від першої сторіночки до останньої. Кому цікаво, ви зможете те все послухати. Зроблю гарні фото всіх тих клейм, які тут є представлені. Не обіцяю, що це буде найближчими прям днями, але якось літнім там вечором знайду час і зроблю такий огляд. Ну, а хто зацікавиться, то пишіть в посилочку, вкладу копію. Придбала собі оцю малюточку гутного скла. Подивіться, це ручна робота. Ось воно таке нерівномірне. Це ж тут майстер його відрізав, те гаряче скло, вирівнював. Ось тут пухирці і бульбашки в склі. І я думала, що отак от на донечку, мені вже траплялись такі вазочки, що це скол. Думала, як то воно так могло тут з'явитись. А колись розмовляла з продавцем на базарі, який працював на заводі художнього скла на Київському. Він мені розказав, пояснив, що це ж тут той виріб кріпиться до трубки, через яку його там чи тримають, чи видувають, не знаю. І коли виріб готовий, його відбивають, гарячий відбивають, просто відбивають скло від тої трубки. І тут залишається ж такий шершавий слід. Його зашліфовують. І оце те, що при виробництві залишаються такі маленькі цяточки, плямочки. Тобто це не вади, це те, що вручну виробляється і зашліфовується край, коли відбивається від трубки. Ось дивіться, пухирці, бульбашки. Ось така малюточка мені трапилась. Вона ось така, бачите, наче трошечки кривеньке горлишко. Ну, тобто це вручну зроблено. І саме цікаве, що я її світила в ультрафіолеті, і вона світиться таким зелено-рожевим кольором, тобто там є уран, це таке уранове скло. Я так гадаю, що невеличкий відсоток урану, але він там є. Це така малюточка, старенька-старенька, збереглась, буде тепер в моїй колекції. Поставлю біля своїх рюмочок цю крихітку. Оце янголятко, оця дівчинка їде вже до своєї нової господарки, під замовлення куплена. Таке гарне личко, голуб в руці. Їде радувати свою нову господиню. І цей півничок, такий полив'яний, гарний, теж їде до своєї нової родини. Оця білочка теж під замовлення куплена. Їде до своєї нової хазяйки. Така з шишечками. Тут є якийсь краєчок клейма, я намагалась прочитати, що то воно там. Не змогла прочитати. І оцей гусак, красень, теж їде до своєї нової хазяйки. Вищий сорт, теж не знаю, що то за клеймо. Полонне, чи хто робив таких гарних птахів. Красень. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди цікаво і приємно читати ваші коментарі, враження, зауваження.
Завтра зроблю другу частину відео. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що захищають нас від тих ракет, що кожні 2 години летять на нас. Хай Матінка Божа захищає, оберігає наших захисників. Хай Господь Бог дає їм сили, наснаги побороти ту страшну нечисть. Молимось за нашу перемогу. Все буде Україна. До наступних зустрічей, мої любі.